Зібралися. Ну, по-перше, те, що, ви знаєте, Автомайдан Чернівецький діє, а ми дуже плідно співпрацюємо з Київським автомайданом. І я запросив Київський автомайдан для того, щоб вони приїхали сюди, координувати всі наші дії по всій Україні. Ми маємо спільні інтереси, ми маємо спільні проекти. От, дещо пройшло коригування наших проєктів. Ми вчора до 11:30 вечора сиділи, працювали над питаннями, які хвилює український народ, про нашу спільну дію. От, всі ці дії направлені на те, щоб показати владі, що нічим не залякаєш патріотів України, народ України, незалежно від того, що вони хочуть спровокувати, вони хочуть зробити ворожнечу, вони хочуть схід стравити з заходом, південь з північчю, для того, щоб розмежувати народ, який сьогодні в такому скрутному становищі. Але незважаючи на це, ми маємо підтримку і Сходу, і Заходу, ми співпрацюємо з усіма автомайданцями України. І тому я, мабуть, передам слово координатору Автомайдану України і координатор Києва і Київської області Віктору Ткаченку. Він більш детальніше розкаже про ту роботу, яку ми проробили вчора до пізного вечора. Сьогодні зранку ми знову таки провели плідне спілкування. Він розкаже про ті події, тому що він учасником самих великих заходів, які є на Україні, в тому числі останнє це побиття журналістів і автомайданців в місті Черкаси. Він брав безпосередню участь там, тому я хочу надати слово пану Віктору.
Доброго дня, слава Україні, героям слава. Радий бути знову в Чернівцях. Я тут починав свою військову службу у 83-му році. <clears throat> Мене вразило місто своїм духом тоді, молодого хлопця. Зараз також вражає вашим натхненням, вашою потугою, мужністю, героїзмом ваших хлопців, дівчат, які протистоять злочинному режиму, протистоять всупереч їхнім намаганням, їхнім жорстоким діям, їхньому цинізму. Вони на межі, вони в страху, вони втрачають. І <clears throat> той страх породжує такі радикальні дії з їхнього боку.
І також у вас тут на Буковині. Протидія вашим намаганням відновити честь, гідність українця, української нації, добробуту, життя в мирі, злагоді суспільства, життя без <clears throat> диктатури. Я би не сказав, було певний час модно казати, але не скільки модно, а скільки актуально, що Донецький. Ні, ми протистоїмо не Донецьку, не донецькій мафії, ми протистоїмо Москві. Колись окупанти з Москви прийшли в 40-му році сюди, на Буковину. Вони до цього часу вважають себе господарями цієї землі, ті, що в Кремлі, і намагаються відновити своє <clears throat> панування, підсилити руками вже ті, що неправдивих людей, які приїхали з Донецька і очолили нашу країну, ставши президентами, депутатами, президентом, депутатами. Ми воюємо з Москвою, з цинізмом, який успадкувала <clears throat> влада в Москві тепер від НКВД, успадкувала від тих, хто знищував мільйони голодомором, війнами, репресіями. І ми боремося з цією системою. Ми не боремося з Януковичем. Янукович то маріонетка. Він маріонетка <clears throat> в руках московських кукловодів. Ми це маємо усвідомлювати і усвідомлювати ту силу, яка протидіє нам <clears throat> в наших намаганнях, природних намаганнях відновити свій суверенітет, свій суверенітет українців, української нації і здобути той європейський рівень життя, який ми мали спокон віку. Я дякую вам, що ви такі, що ви тримаєтесь, що ви протидієте. Я дякую вашому автомайданові, я дякую всім партійним організаціям, громадським організаціям, людям, які піднялись на ту боротьбу. Я дякую, бо ми в Києві маємо підтримку вас, коли ми таке бачимо, що в областях, в регіонах Україна піднялася. Насправді це не тільки лише нас підтримує, а ще й додає їм страху і зневіри в їхніх силах, владі і провладному теперішньому режиму, який <clears throat> керується з Москви. Ваші дії, то кожна ваша дія, то крапля на те, щоб ми подолаємо ту ситуацію, яка склалася за останні десятиліття в Україні. І таки ми зруйнуємо ту систему і подолаємо ці перешкоди до вільного життя вільних людей з європейськими цінностями, притаманними споконвічно нам. Ми зруйнуємо цю систему, зруйнуємо її разом.
Разом з автомайданами всієї України, разом з партійними організаціями, громадським рухом по всій Україні. Ми єдині, ми єдині з Донецьком. На Майдані звучить дуже багато людей з усієї України, дуже багато, це всім відомо, дуже багато людей з Донецька. І у них є одне прохання до всіх <clears throat> з великої країни, до Майдану, звучить просто по-людськи. Не облиште нас. Нам дуже тяжко. Найтяжче патріотам в Донецьку, в Луганську і в Харкові. Вони насправді там в концлагері. Там на кожній шахті є бандформування, яке слідкує і тримає всю шахту в покорі. Відслідковує всіх патріотів, їх тероризують, тероризують їхні сім'ї, їхніх дітей, їм найважче. Тут на Заході трохи легше, але ви теж герої. Дякую вам, ми з вами, ми раді, що ми всі разом. І передаю вітання <clears throat> всім територіям, всім областям, але передаю вітання Віктору Федоровичу. Віктор Федорович, я колись 3 тижні назад, коли ми приїжджали до Межигір'я, було біля тисячі автомобілів з Київської області і з Києва. Я сказав, що скоро з усієї України приїдуть автомайдани до Києва. Я тепер бачу, що це є правда, те, що я обіцяв, і що воно так і буде. І, можливо, та крапля допоможе йому подолати страх перед власною долею і усвідомити ту відповідальність перед українським народом, який йому з Божої волі трапилось очолити як президентові, прийти до розуму, обрести розум, мудрість і зробити виважені кроки назустріч українському народу, усвідомити ту відповідальність перед Господом Богом і нації, і прийняти правильні рішення, і, дослухавшись до думки людей, піти таки в відставку, облишити спокій українців, дати вільно розвиватися і розбудовувати Україну, українське суспільство в тих цінностях, які нам дав Господь Бог. Дякую вам, що ви є. Дякую вам, що ви боретеся.